Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
У мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни, і ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні. Щоби всі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки рідні сини. Щоби діти більше не боялись, не страждало наше щоб село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав і пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я.